Продам Passat бі три вісімдесят дев'ятого року в досить непоганому стані. По кузову от така от. Ну, фарбувати її не потрібно. По крайній мірі, я б цього не робив. Газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт, працює на тому і на тому. Проблем з цим немає. Є тут то чуть-чуть лак поліз на цьому крилі. І так же само з цього боку чуть-чуть лак поліз. Е, люк не тече. Це по плюсах ідемо. Салон. Ну, сидіння в прекрасному стані. Дверки також все добре. Тут гнилі немає ніде на дверках. Е, дальше. Всі ручки відкриваються, закриваються причудово. Тут також все гарно. Стакани цілі всі. Цей бік тепер. Тут також все гарно по салону. Дверки знизу, ну і це відкривається, ясно, що. Ну, коротше, це все тут непогано. От. Дальше. По світлах робоче все. Так. Така панель приборів. Є радійко. Салон в гарному стані. Під капотом її покажу. От зараза. Мотор один і вісім. Стаканчики ціленькі. Лонжерони цілі. Бита не було по морді чи що. Масло ще чисте. Є. Дальше. Заведу її. Ручник працює. Заводимо. З півтика. Стану в сторону. Так, дальше. О, є в неї така штучка, я виключу радіо. Називається електроруль. Тобто отак пальчиками. О. Ну, ну, ще краще, ніж гідро, скажімо. От. Вообще прикольна штука. Так, по коробці. П'ятиступка. Передача включається прекрасно. Не роздовбана куліса, як то є, просто от. Як має бути.
Так, хоча ні. Дам взад, щоб там показати тепер. Тепер йдемо на мінуси. На жаль, машина вісімдесят дев'ятого року, і вони тут мусять бути, без цього ніяк. Ну, якщо це можна для неї назвати мінусами, ну я не знаю. Так, ну як, мінус? Бо тому що це на якісь гроші. Ну, але то торгується все, то не біда. Мінус. Поріг. Тут дирка. І в кінці дирка, там, де піддомкратник. Один рижик отуто. Ну, вісімдесят дев'ятий рік. Є ум'ятинка одна на крилі. Так то кузов в чудовому стані, но якісь мінуси є. Далі, поріг. Отут і там є теж дирка. Дно ціле, колеса п'ятнадцять на титанах, все супер. Ну, от це її такий самий конкретний мінус. Більше таких, щоб сильних мінусів, ну, я б не сказав, по крайній мірі, не знаю. Для вісімдесят дев'ятого року я вважаю, що це досить гарна машина. Їде чудово, є фаркоп. Покажу. Та що показувати? Більше я не знаю, що в ній показувати. Я детально показав, щоб потім не дзвонили, а що потрібно робити. Потрібно робити пороги. Все. Більше такого нічого, щоб критично. По ходовій, ну нормально. Стуків сильних не чую. Ну те, що сильних, я їх в принципі не чую. Гудить якийсь один підшипник трохи, ну таке. Ну і в принципі все. Хто візьме, буде кататися. Вона досить-досить приємна. Видно, що кузов тримається купи, оце видно. Тут ще покажу. Тут все нормально. З того боку трошки є. Тут, тут також все добре. З того боку чуть-чуть є. Показую. От, що воно від порога пішло і чуть-чуть це є. Тут показую. Тут також нормально. Та й все, в принципі. Всім вдалих покупок та продаж.